Моя племінниця бере участь у конкурсі. Проголосуй за неї, будь ласка.
Стій, стій, ти зараз втратиш доступ до свого аккаунту. Ну, хіба ти не знала про те, що ніякий це не конкурс, а справжнє шахрайство? Вони отримують доступ до твого аккаунту, а далі просять у твоїх друзів позичити їм гроші.
Вперше про таке чую. І як же вони можуть це зробити?
Такі повідомлення часто використовують для крадіжки аккаунту. Ти перейдеш за фальшивим посиланням, ось дивись, і вони отримують твої дані для входу.
Який жах! А як же цьому запобігти?
Ти знаєш, треба встановити двофакторну аутентифікацію. Це додатковий рівень безпеки, ось я тобі показую, який захищає твій аккаунт, навіть якщо хтось дізнається про твій профіль. А навіть якщо хтось отримає доступ до твого пароля, без цього входу він не зможе увійти у твій аккаунт. Ну а коли отримуєш такі підозрілі посилання від знайомих, краще перетелефонуй та обговори це, можливо, вони не знають, що аккаунт зламали. А ще ніколи, ніколи не переходь за неперевіреними посиланнями.